Година запитань до уряду, яка тривала півтори години, це знущання. Вперше за дев'ять місяців вона відбулася, і тут, чесно кажучи, по енергетиці можна було б зробити день запитань до уряду з конкретними відповідями. Можливо, варто було б робити в закритому режимі. Ну, але запитань дуже багато, відповідей немає ніяких. І міністри не йдуть на контакт з депутатами. Ті відповіді, які лунали на більшість надзвичайно конкретних запитань, це вилами по воді було писано. Ні по фінансах не було звітності, ні по діях, ні по кроках, ні конкретики щодо того, а що би зараз має, мало робитися, як маємо захищати, зрештою, можливо, якісь додаткові гроші треба виділяти, можливо, додаткові законопроєкти приймати, щоб готувати наш енергетичний сектор, зокрема до літа, а пізніше й до зимового періоду, а нічогісінько. В, натомість на кілька запитань відповідав і співвідповідав прем'єр Шмигаль. Так там ще й було таке фірмове хамство, зневажливе ставлення до народних депутатів, і теж не було жодної конкретної відповіді. Тут мушу наголосити, що дуже конкретні запитання лунали від депутатів усіх фракцій, усіх груп. Дуже була консолідована позиція залу, тому що ну, насправді ми на порозі величезної біди. Шалені гроші було розтрачено невідомо в куди, невідомо чому нам всім розказували в марафонах і в телеграм-каналах провладних, що всі наші стратегічні об'єкти енергетики, вони є захищеними, а насправді немає анічогісінько. І сьогодні вранці ми знову маємо кабами удар, керованими авіаційними бомбами, знову маємо удари по таких самих об'єктах, не буду уточняти де, але це все не посилює нашу енергетику. Натомість, якщо говорити, а що би мало бути зроблено, то, наприклад, щодо сонячних станцій, сонячних батарей, які би зберігали електроенергію в день, яку можна потім вночі буде витрачати, це воно потребує законодавчих змін, воно потребує нових процедур. Якщо говорити про газотурбінні станції, які досить такі компактні, мобільні, то там так само треба дуже багато оргмоментів пройти, зробити. Якщо йде, вони говорять, що буде відновлено ті чи інші ТЕЦ, я перепрошую, але ми знаємо, що у нас немає комплектуючих, і чи варто відновлювати в тому вигляді, в якому воно є, вкладаючи шалені гроші. Вони розказують, що вже до всіх звернулися, нам всі гроші дають. Ну так розкажіть, хто, що, де, як, щоб ми могли проконтролювати потоки цих грошей.